Привіт! Мене звуть Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі. Адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнемо. Сьогодні ми продовжимо досліджувати, як функціонує організм тварин. Ви вже багато знаєте з попередніх уроків про те, як тварини отримують з навколишнього середовища поживні речовини і кисень. Минулого разу ми з'ясували, що у більшості тварин доставку цих речовин до кожної клітини організму забезпечує кровоносна система. Ви пам'ятаєте, що у клітинах поживні речовини розщеплюються за участю кисню, і важливу роль в цьому процесі відіграють спеціальні органели клітини – мітохондрії. Їх ще називають енергетичними станціями клітини. У результаті обміну речовин у кожній клітині організму тварини утворюється вода, вуглекислий газ, проте ви вже це знаєте, і азотисті сполуки, і інші речовини. Зазвичай вуглекислий газ та певна частина води виводяться за допомогою дихальної системи. А от з азотистими сполуками в організмі виникають деякі проблеми. Більшість з них є токсичними, а значить, їх необхідно швидко виводити з організму або ізолювати. Для виділення продуктів метаболізму необхідна видільна система. Процес звільнення організму від кінцевих продуктів обміну речовин має назву виділення. Будова видільної системи залежить від того, які продукти обміну утворюють тварини в процесі обміну речовин та у якому середовищі вони існують. Прісноводні кісткові риби виділяють амоніак, хрящові та морські кісткові риби, амфібії та ссавці виділяють сечовину. Птахи і рептилії виділяють продукти обміну у вигляді кристалів сечової кислоти. Це пов'язано з тим, що рептилії пристосувалися до життя на суходолі, а птахи повинні бути легкими для польоту і не можуть утримувати в організмі багато води. Процес виділення у тварин здійснюють спеціалізовані органи. Давайте докладніше дослідимо їхню будову у різних груп тварин. Якщо розглядати групи тварин у напрямку ускладнення їх організації, то можемо простежити, що у найпростіших та кишково-порожнинних не існує спеціалізованих органів виділення. Продукти обміну виводяться назовні шляхом дифузії усією поверхнею тіла. Видільна система як самостійна виникла спершу у пласких червів і представлена протонефридіями. Це система каналів, кінцевий відділ яких складається з мерехтливих клітин з війками. Рух війок відфільтровує продукти обміну та забезпечує пересування каналами рідини. Такі канали пронизують усе тіло тварини і відкриваються в навколишнє середовище окремими порами.
Видільна система круглих червів представлена спеціальними шкірними залозами з довгими каналами, які закінчуються теж видільними порами. А от у кільчастих червів органами виділення є метанефридії, які розташовані в кожному сегменті парами. Кожен метанефридій має вигляд трубки, і на одному кінці трубки розташована лійка з війчастими клітинами, а на другому пора, через яку продукти обміну виводяться в навколишнє середовище. Органи виділення молюсків представлені однією або двома нирками. Нирки молюсків дуже схожі на метанефридії. Вони відкриваються воронками у навколосерцеву сумку. Ви пам'ятаєте, вона називається перикард. А порами відкриваються у мантійну порожнину, через яку продукти обміну і виділяються назовні. У членистоногих органи виділення є доволі різноманітними, в залежності від класу. У річкового рака це зелені залози. Таку назву вони отримали через те, що амоніак, який ці залози виділяють, зафарбовує їхні стінки у світло-зелений колір. Розташовані ці залози у головній частині тіла і відкриваються назовні біля основи антен. Органами виділення у комах є мальпігієві судини. Це сліпі вирости кишківника, які розташовані між середньою і задньою кишками. Крізь їхню стінку здійснюється фільтрація рідини. Крім того, основна функція жирового тіла – накопичення поживних речовин. Завдяки цьому деякі представники комах, наприклад клопи, можуть голодувати до шести місяців, а іноді і довше. Лише уявіть! Органи виділення усіх хребетних представлені нирками. У хрящових риб це тулубові нирки, розташовані на спинному боці тіла. Кожна нирка складається з нефронів, де відбувається фільтрація, унаслідок якої з крові видаляються продукти обміну та виводяться сечоводами у клоаку. У кісткових риб нирки мають іншу будову, а сечоводи виводять продукти обміну у навколишнє середовище. Деякі риби мають сечовий міхур – орган, у якому може накопичуватися сеча. Видільна система земноводних та рептилій має схожу будову. Вона утворена парними нирками та сечоводами, що відкриваються у клоаку. Також у цих тварин є сечовий міхур. Продуктом обміну рептилій є сечова кислота. Ви вже знаєте, що ця речовина майже не розчиняється у воді. Це дає рептиліям змогу зберігати значну кількість води під час виведення з організму продуктів обміну і є класним пристосуванням до життя у посушливих умовах. Органами виділення птахів є нирки. Цікаво, що у птахів немає сечового міхура і сечоводи відкриваються одразу у клоаку. Птахи також виділяють сечову кислоту. Це забезпечує зменшення ваги їхнього тіла та є одним з пристосувань до польоту.
Видільна система ссавців представлена парними нирками і сечоводами, що відходять від них і впадають у сечовий міхур, з якого сеча виводиться у навколишнє середовище. Основний кінцевий продукт обміну у цих тварин – сечовина. Справедливо буде зазначити, що функцію виділення продуктів обміну з організму також забезпечують органи газообміну, наприклад, легені та зябра, а ще кишківник та потові залози у ссавців. Що ж, сьогодні ми з вами плідно попрацювали і тепер знаємо, як тварини отримують з навколишнього середовища поживні речовини і кисень, як забезпечують доставку цих речовин до кожної клітини організму для того, щоб отримати енергію, і як виділяють назовні продукти обміну. Час завершувати, але не сумуйте, адже скоро зустрінемось!